Чуєте? Доброго ранку. І так всю ніч. Через вікна чути. Що ми можемо бажати нам, бившим нашим браттям, щоб вони не спали ніколи в житті.
Доброго ранку. Ну, вже не ранок, уже дуже такий добрий ранок. Друге січня, уже друге січня. І що, життя продовжується. Ми поснідали. Мама починає прибирання. Кажу, мам, ну не треба сюди лізти. Я чувствую, я чувствую. Ну, хоч ти кільного. Ну, ладно, чувствую, хай чувствує, то я то в хаті тут. От треба наверху там все повитирати, бо це вже як до Пасхи буде. Кажу, давай на Пасху це й уберемо. Ні, треба сейчас. Ну, ладно, сейчас то сейчас. Заперли ми сюди столик, за яким сиділи на Новий рік. Там пишуть питання, а де ж ваш Діма? Ну, невже ви думаєте, що Діма був з нами, ви бачили відео. Потім поїхав, в нього діло молоде, ну чого він повинен сидіти з нами, чи як? Учора був. Переобувся, переодівся і, і все. Мам, ти постираєш кросовки? Та постираєш, звісно. Кинула в машинку. Стираються кросовки. То що вонючки. Я ж кажу, якби сапоги купили за ці гроші, то ходив би в сапогах, а то ж кросовки да кросовки. Так я ось просто у нас є де сушить, а там такі батарейки в квартирі, що нема де. Так що займаємося потихеньку справами. Їсти нічого не готуємо, тому що в нас їди дуже багато. Люди добрі, я розумію, що вас рве, не знаю навіть чого. Скільки гадості написали мені за оцей вінок. Ну що, я що, оділа рога на голову, чи що? Український стиль, виступають співаки, співачки, діти виступають, ладно, це невинні, непорочні, ще дівственниці тільки мають право, а ви стара баба оділи. Я ніколи себе не рахувала старою, ніколи. Тому закрийте пельки і не відкривайте, ще краще не приходьте до мене, а то вам така Ковальчук херинова, а ви лізете сюди прямо, я не знаю, як ото муха на, са, на цукор. Гарний вінок, захочу, одягну. Я на свята, на новорічні свята собі зробила. Була на стрімі, була в новорічну ніч. Все. Я кожен день не хожу в вінку, я ж не дурепа. А ви пишете коментарі, тому що ви дурепи, це точно. Так що це хотіла сказати. Е, нічого, я думала, з нового року ж почнеться щось нове. Та ні, ніколи ти не будеш гарним для всіх. А Дімка залишив павер свій заряджать.
І оставив, не знаю чого. О, вже подушки по-іншому. Ви бачите, як? А вам не видно. Зараз я включу с- с- світло. Тож вони так стояли отак, а тепер вони вже стоять отак. Це все І С. Це все І С. Е, Саша буває нервничає, кажу: "Саш, успокойся, хай робить, як робить". Нам треба перекачати в ту яму, і там же нас качають з тої сторони, тому що машина не заїде туди, то Санька зай- займається. Е, Передають у нас морози, люди добрі. Так що у нас будуть морози скоро. Зараз перемкну. Ану, пер... Ні. О, перемкнулася. Отака я, розумієте, дома. Я встала, я умилася, ми поснідали, вже якусь роботу робиш. Отака я, я ж не можу вийти, щоб повернути на себе камеру, е, губи бігти, красити і все. Ну, вибачте мене, я показую так, як воно є. Коли ви вже зрозумієте, а не зрозумієте, то ви зрозумієте одне для себе, що я не ваш контент, вам потрібно шукати інше. Я вже майже сім років, сім років в Ютубі, і подивіться мої відео, тільки ті були дуже длинні, довгі, а ці короткі. Нічого в мене не помінялось, не видумую я ніяких там сцен, не, не видумую, я знімаю те, що вважаю за потрібне. Так, ви хочете, щоб знімали вам там, як кажуть, е, всю подноготную, але воно вам не потрібно. Невже вас свого не вистачає, своїх проблем, свого горя, свого щастя, що вам потрібно рискати там, де розповідають про чуже? Та хочете ви дізнатись за когось, та зайдіть ви на відео цього блогера та подивіться. А що це пікнуло? Як будильник, ви чули? А що це таке? А, то GoPro. GoPro отсоєдинилося, мабуть, бо я його включила, а воно сильно. Так я й кажу, як вам подобається, як хтось розповідає за когось, оце все сміття. Та зайдіть ви самі, проаналізуйте і зробіть для себе, для себе цей висновок. Навіщо, навіщо дивитися всяку, всяке гімно? А ви приходите до мене і свій негатив виливаєте. Я така. У мене немає чужої історії, у мене своя історія. Ой, стара, некрасива. Заздрите ви мені, красива я і не стара. Отут у мене, отут у мене М-м, не старе, а у вас старе кругом. Може, обличчя у вас ще й молоде, а отут ви старі. Так, добре, <laughs> без цього нікуди не підеш, без цього не продовжується життя ні одної людини. За тебе, поки ти живий, за тебе будуть говорити. Як я в домах на почту то посилка відправляла, там одна жіночка: "Ой, здрасте, Алла, а я за вас вчора все згадувала". Я на неї дивлюсь, думаю, я її знать не знаю. Думаю, де ви, як ви, давно вас не бачила. <laughs> Так що я ж кажу, ти сном і духом не знаєш, а тебе згадують. Так що поки згадую, а я кажу, погано згадували. Да ні, ні, все нормально, гарно, ви така, ви така емоційна, ви така, ви такий живчик. Я кажу, та ну да, хорошо, що ви мене знаєте живчиком. Так що живчик вперед. Ну що, у цьому році ще я вам не показувала Ой, сухий, треба полити. Треба, мабуть, з сарая занести сюди. Дивіться, як гарно пішло. А в сараї якісь вони такі нещасні, ну, не в сараї, вибачте, в кухні, такі нещасні. А це пішло. І це я перенесла сюди, бачите, трішки корінці, бо в мами там дуже темно. А тут він піде, цей єгипетський дружбанчик. А кани, я кажу, мам, все, ти вже перегнала мене або вже переганяєш. Наскільки раніше було посаджене моє деревце, подивіться, ось моє одне, тут теж уже сухе поливати потрібно. Я йому е, вранці відкриваю віконце, щоб трішки подихало. І дивіться, мамине, вже мене наздоганя. О! Нічого, що високо. Тут небагато, бачите, так корінь попався, що небагато в мене відростків, можливо, пізніше вони підуть. А зараз ось сухеньке, то візьміть і полийте. Так що кани у нас прикраса, вже на вікні прикраса. Хоч через тюль, хоч без тюлі. Так що зараз полю цю красотень. У мене є леєчка отут, о, вона пуста. Зараз я її налью, і ми з вами полємо. О, ось оце Дмитро шукав. Каже, десь Сашкина була дудочка. Кажу, та, напевно, викинула вона ось. А вона повна чи ні? Вона так. Ой, мама, ой, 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 як боляче отут. Ай, ай, хтось мені наступив сюди прям. Хай тобі грець. Ой, як же ж вони кулять ці дудочки. Ой, як боляче. Я думала, там нічого немає. Отут дави, хтось ногою став прямо. У мене таке було, коли Сережа, Сереж, ти помниш, як ти купив електронну сигарету, каже, Алла, попробуй. Я кажу, та не, ну попробуй. Я як попробувала, затяжку, як цигарку зробила. Мені, я думала, що я помру, таке було відчуття. Боже, яка це гадость. Ну нащо ти, Алла? Бачиш, взяла лійку і знайшла цю гадость. Так, гадость, стой далі. Фу. Це просто жах. Уф, попуска, попуска. Не помру. <laughs> Оце, оце закурила. Все, вже, я, я вже навіть цигарку держала ось недавно. Саня каже, подержи. Думаю, ну попробуй. Ні. Уже все, мені вже воно не лізе. Мабуть, я вже якось, знаєте, своє відкурила, стільки часу пройшло. Не можу, зовсім не можу. Да? Я навіть не вірю, що я скільки курила, чесно. Палички повинімала від ціля. Уже пройшов кашель, слава Богу, ну так, не дуже. І поклала усюди, мене тут, знаєте, як хованка. І знайшла сумку. Ви розумієте, ця сумка, вона тут після моря залишилася в цьому. Це наша сумка, що ми беремо на море, її там е, рушники носити, водичку взяти на пляж. Отака.
Фламінго. Це щоб нерви заспокоїтися, сидиш, що так на пляжі робиш. І вона була там, і ми відпочивали в цьому, в тому році, і я за неї забула. І прийшлось з сумкою, з тією, що ходиш в місто, ходити на пляж. Тому зараз я її е, постираю, бо вона тут чиста, а ручки тут, знаєте, як, як від солі. Мама мені тут карман навіть пришила. Тут не було карману, це йдеш, телефон сюди кидаєш. А мама мені пришила тут такий карманчик смольний, тепер сюди телефон, а туди там чи губну помаду, чи е, цю розчоску покласти. Так що <laughs> знайшла. Зараз я її постираю і відправлю на чердак. Саня хай положить її в чемодан. Тому що коли ти збираєшся кудись їхати, ти забуваєш. Тому хай лежить в чемодані. З сумки починається. <laughs> Да, якісь шляпи тоді, да? Так зараз із сумки. Ну, це таке. Це кожен думає, як хоче. А як воно буде, я ще сама не знаю. Зараз візьму, знаєте, що візьму цей віночок, я його в поліетилен і поставлю туди в шкаф, щоб він, ну, не пилився, тому що ти ж його не, не попраєш. Зараз розв'яжу ці стрічки. А за стрічки що писали? Та додайте ще одну стрічку, да буде Раша, да буде Раша. Ну, хто писав, то, може, і українці, але там писали і Раша, знаєте, що під, під, піддьорнути, як кажуть. Але в мене було е, на моєму розумі, це Польща, це Польща. Біле і червоне. Хіба це Раша? Подивіться. Це Польща. Ай! Как там, вот, знаете, лиса и про Буратино. Покуда дураки, да, водятся, там что-то будет, страна дураков будет. Так от так воно точно є. Ото тільки не страна дураков, а страна дурнів. Ні, е, зборище дурнів, оце точно. Так, зав'яжу і покладу в шкаф. До наступних якихось свят. От буде якесь свято, і в мене бажання виникне. А ось день вишиванки. Вишиванку і цей. Боже, тут, правда, все таке повне, що я не знаю, куди його покласти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, це все носки. Це тут відділ носків. Новеньких, все новеньке. Та кому ці носки? Ну, звичайно ж, не мені. А віночок отут покладу. От так він лежить. О, все, закриваю.